Моя філософія осіннього листя змінювалася багато разів за роки. Спочатку мені було все одно, і я залишав листя як є, потім я став фанатично збирати кожен листочок в мішки. Потім перейшов на мульчування листя для компосту. А зараз я знову повернувся до того, щоб залишати листя на місці, так краще для комах та інших дрібних мешканців саду. Але якщо ти все ще в процесі боротьби з листям і думка про нескінченне згрібання тебе не радує, чому б не пропилососити газон? Деякі садові пилососи працюють у зворотному режимі, а також мульчують листя. Після подрібнення їх набагато простіше утилізувати, вони займають менше місця в мішках або швидше перегнивають в компості. Якщо тобі цікава така ідея, ось кращі моделі мульчуючих пилососів. Що важливо в пилососі-мульчері? При виборі пилососа для листя враховуй чотири ключові моменти. Вага, включаючи акумулятор, якщо модель бездротова. Інструмент зазвичай носять на плечі, і зайва вага швидко втомлює. Розмір всмоктуючого отвору-чим воно більше, тим рідше буде забиватися. Хоча засмічення все одно неминуче. Обсяг мішка він варіюється. Занадто важкий мішок доведеться витрушувати до заповнення, але чим він більший, тим рідше це потрібно робити. Рівень шуму, навіть електричні моделі бувають дуже гучними. Пилосос-мульчер – це, по суті, той же повітродувка, так що перевір децибели перед покупкою. І не забудь захист для вух. Кращі моделі. Ryobi сорок п'ять річ P Brushless сто M P H шістсот C F M бездротовий пилосос мульчер. Ціна триста шістдесят дев'ять доларів. Вага п'ять цілих п'ять десятих кілограмів. Обсяг мішка вісімдесят літрів. Рівень шуму шістдесят п'ять децибелів. Повітряний потік шістсот кубічних футів в хвилину. Швидкість повітря сто шістдесят кілометрів на годину. Ця модель від Ryobi виділяється потужним повітряним потоком і широким всмоктуючим отвором. Самий тихий варіант з усіх, але дорогий і важкуватий. Якщо у тебе вже є інструменти Ryobi на сорок вольтових акумуляторах, це відмінний вибір. Greenvex бездротовий пилосос-мульчер. Ціна двісті вісім доларів. Вага дві цілих п'ять десятих кілограма. Обсяг мішка вісімдесят літрів. Рівень шуму сімдесят децибелів. Повітряний потік триста сорок кубічних футів в хвилину. Швидкість повітря триста кілометрів на годину. Greenvex – надійний бренд садової техніки. Ця модель найлегша, всього дві цілих п'ять десятих кілограма, і досить тиха. Хоча всмоктувальний отвір може бути більшим, для невеликих ділянок це чудовий варіант. Sun Joe електричний ручний пилосос-мульчер.
Ціна вісімдесят доларів. Вага чотири цілих одна десята кілограма. Обсяг мішка шістдесят вісім літрів. Рівень шуму дев'яносто шість децибелів. Повітряний потік чотириста сорок кубічних футів в хвилину. Швидкість повітря чотириста кілометрів на годину. Сан Джоу відомий якісними садовими інструментами. Ця модель кращий бюджетний варіант. У неї потужний повітряний потік, величезний мішок шістдесят вісім літрів і широке всмоктуючий отвір. Але будь готовий до шуму, захист для вух обов'язкове.